Про ім'я Боже, яке зафіксоване в Конституції України. Це дуже важливо. Це зафіксовано в преамбулі. Преамбула – це така частина Конституції, яка декларує загальний дух документу. Будь-яка преамбула до будь-якого юридичного документу вказує основний характер, вектор, напрямок цього документу. Якщо ми говоримо про преамбулу до Конституції, то от вся Конституція, вона нібито просякнута оцією ідеєю, що вона приймається з відповідальністю перед Богом. І перед цими поколіннями українців, колишніми, от сучасними українцями і прийдешнім або майбутнім поколінням. Це дуже важливо. І тому, коли Конституція є основним законом держави, всі інші закони України, кодекси, закони України, інші якісь підзаконні акти, вони мають відповідати Конституції. А Конституція, в свою чергу, відповідає духу оцього основного документа, основи якого закладені у преамбулі. Тому всі наші закони ми маємо приймати, якщо ми депутати, наприклад, Верховної Ради, політики, подаємо якісь законодавчі ініціативи, хтось працює в Кабінеті міністрів, розробляють будь-який проект закону, він має звернути увагу на преамбулу і задати собі дуже просте питання. А дійсно цей законопроект, який може стати у нас законом, він дійсно буде відповідати преамбулі? Чи дійсно він буде прийнятий з відповідальністю перед Богом? Це дуже важливе питання.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.